Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Такого рівня цинізму і нахабства я уявити не міг. Якщо це підтвердиться, то це свідчитиме. Захист крадіїв і накраденого не просто важливіший за захист інтересів України. Влада готова йти на катастрофічні наслідки для держави. Повторюю, якщо нижче наведене підтвердиться, пише телеграм-канал «Закрита зона». Тепер переклад цитати зі свіжої статті у Wall Street Journal. Високопоставлений чиновник США сказав, що Україна значно змінила один з 28 пунктів мирного плану Приму у версії, яка з'явилася в інтернеті. Вочевидь, щоб викрити передбачувану корупцію, проект закликав до аудиту всієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна, але текст був змінений, щоб сказати, що всі сторони отримають повну амністію за свої дії під час війни. Прочитали, видихаємо, тобто не стільки капітуляція, по суті, інших пунктів схвилювала українських переговорників. За версією WSJ, їм муляв антикорупційний аудит, і вони його погодились замінити на повну амністію всіх, тобто і Путіна, і безпосередніх учасників воєнних злочинів, та навіть і сам по собі без згаданої заміни цей пункт так званого мирного плану є категорично неприйнятним, оскільки безкарність породжує нові злочини, але пояснення щодо інформації WSJ мають бути надані негайно. Не мовчав і Борислав Береза, отут мій офігіватор остаточно зламався. Україна досягла зміни одного з пунктів запропонованого США проекту мирного плану, пише WSJ. Спочатку документ передбачав перевірку усієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна. На виявлення можливої корупції в оновленій версії цю вимогу прибрали. Замість перевірки допомоги у проект включили положення про повну амністію для всіх сторін за дії, здійснені під час війни. Якщо це правда, то це точно досягнення. За корупційні дії теж амністія. Саме цей пункт був важливим для тих, хто був від України. Прокурор Віктор Чумак пише, як це робилося, мені дуже не подобається. Але зараз не час питати, хто і для чого це зробив. Історія сама дасть відповіді на мотиви цих людей. Це реальність. Зараз час думати, як на це реагувати і що з цим робити. Я бачу два варіанти. Перший – в зв'язку з суттєвою втратою особистої легітимності Зеленським як в країні, так і за кордоном треба її відновити або наповнити легітимністю колективною. Для цього зібрати РНБО за участі керівників політичних фракцій в парламенті, двох-трьох моральних авторитета, на кшталт Грицака та найбільш поважних європейських лідерів Мерца, Макрона і Стубба, і публічно обговорити неможливість прийняття плану Трампа повністю або в зміненому відредагованому вигляді. Друге, зробити те ж саме, але дочекавшись плану від європейців і скомпілювати їх пункти до однієї редакції. Все це представити Трампу як вироблено колективну внутрішню та зовнішню політичну згоду на закінчення війни. Я не знаю, чи відповідає цей текст оригіналу, але в будь-якому разі напишіть, які пункти і чому в цьому плані здаються вам неприйнятними зовсім, які можна залишити, в які можна редагувати. У той же час журналістка Данилюк Ярмолаєва підкреслює наступне. Перечитала дописи депутатів СН, які ходили вчора на фракцію з президентом. Скарги, соплі, безнадія, скажу ще раз. Фатальна помилка українського народу була зроблена не 21 квітня 2019 року, а саме на парламентських виборах 21 липня 2019-го, коли безробітні, алкоголіки, ментально нездорові і просто юзік отримали змогу стати народними депутатами під наліпками «Я від Z».
Безликий парламент, який тотально складається з випадкових пасажирів, саме та річ, яка дозволила Зеленському та Єрмаку покритися бронзою і брати під контроль цілі інституції та сфери. Страшно уявити, що би було з нами, якби на місцевих виборах 2020-го громадяни знову тотально обрали Зе. Боюсь, що умовне Запоріжжя з мером Ханумаком було би в глибокій окупації, а ми би вже влились в нео-СРСР. Моралі ніколи нікому монобільшості знову. Хоч Буданову, хоч Залужному, хоч Бреду Піту, хоч самому Христу. В Раді має бути парламентський контроль, а в уряді коаліціада. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.